В Росії така мафіозна система, яку треба міряти мафіозними правилами. І якщо хтось думає, що вона тільки зараз створилася, то майте на увазі, що це неправда. Час від часу в Росії відбуваються такі самі події, як зараз. Ну, наприклад, візьмемо Івана Грозного, Івана четвертого, який просто знищив країну під назвою Росія. Там потім Бориси Годунови, там, коротше, смутне время називається. Смутне время. І в результаті смутного времени обрали оцього, значить, родина Романових, да, стали керувати Російською імперією, спочатку Московією, потім знову Московією, потім знову Московією, довго-довго Московією, а потім, значить, вже імперією. Але це завжди однаково відбувається. Тобто люди чекають, поки або помре сам, або вбивають лідера, і збираються, і кажуть: слухай, давайте оберемо якогось лідера, який нас не буде нищити. І в якийсь час, як Михайло Романов, який в тисяча шістсот тринадцятому році очолив Московію, він, значить, там був тією людиною, про яку думали, що він нікого не буде знищувати, і дійсно так і було. Потім настало наступне смутне время. Це вже не сімнадцяте сторіччя, а це вже вісімнадцяте, да, друга половина, коли теж вбивали всіх, кого на всіх душили, вбивали, мордували і, і перших осіб, і царів, ну це, мабуть, ще із сімнадцятого століття, кінця сімнадцятого сторіччя. От, ну все закінчилося в вісімсот першому році, коли вбили нарешті син Олександр Перший на майбутнє вбив свого батька Павла Першого, і все, знов почало царювання нормальне. Тобто постійно такий мафіозний підхід. Ну, чому, чому ми говоримо про мафіозність? Тому що мафія – це теж родина, це сім'я. І тут теж є боротьба всередині сім'ї Романових, зовнішні впливи на цю сім'ю і так далі, і так далі, і так далі. Наступне смутне время – смерть Сталіна. І знов зібралися люди, вбили Берію і сказали, давайте один одного не знищувати. І очевидно, що Путін, коли приходив до влади, якби йому розповісти про дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять другий і так далі, чотирнадцять років, він би подумав, що це якісь ідіоти. І він дійсно так само, як і будь-які мафіозі, спочатку так лагідно, потім трошечки жорсткіше, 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 потім ще, потім війни, потім... І зараз, як збожеволівший мафіозі, він почав нищити не тільки українців, але, але і своє оточення, так чи інакше. Тобто оце мафіозно-російська історія, вона тягнеться не, це не сьогоднішній день, і не думайте, що це сьогоднішній день, це принаймні від Івана Грозного.